В нашому чемпіонаті що не тур, то новий скандал, хоча дехто примудряється і посеред тижня відмітитись. В такій справі багато не треба, достатньо просто бути футболістом, і винні тут навіть не ЗМІ.
Вам же ж нужны скандал, интриги. Расследование. Расследование.
Якщо футболіст сам по собі не скандальний, то це не забезпечує спокою за власну репутацію, як то кажуть, якщо не ти, то тебе. Причому твої ж колеги по цеху.
Ну, мы доказали, что это дворовая команда. Только футболисты пивзавода могут до игры высказываться так.
А коли терпець нарешті уривається, то хавайтесь всі. Але тільки не ми. Інший футбол, як завжди, встряє у самий вир подій, а іноді стає навіть натхненником гучних скандалів.
Да не, я с тобой все, я с тобой не разговариваю.
Перелік головних шибайголов футбольної України широко відомий загалу. Їх вже терли-перетерли до дірок. Навіть дитина знає футбольні аксіоми, що, наприклад, Срна симулює та свариться з суддями, Мілевський не вилазить з нічних клубів, а гра «Динамо Дніпро», як завжди, закінчиться сваркою на всю країну. І зняти ці ярлики майже неможливо. Скандалістам і слава, і увага забезпечені. А про тих, хто через свою тиху і кропітку працю намагається дістатись вершин успіху, ніхто не згадує і доброго слова не скаже, окрім, а вже ж, іншого футболу.
Все, спасибо.
Тож чи можливо бути зіркою смарагдових газонів без скандалів, замислились ми? Чи існують в українському футболі люди, в яких і на полі, і в житті суцільна благодать? Ми ретельно передивились списки футболістів і... знайшли! Тож вашій увазі рейтинг найкристальніших репутацій справжніх зірок українського футболу за версією іншого футболу. Тож наші сьогоднішні герої мають визначну кар'єру. Завжди на очах у публіки та на язиках у преси мають український паспорт і при цьому ніколи не були помічені в чомусь компрометуючому.
Приєднуйтесь, будемо святкувати разом.